Друзі, всім привіт! Приїхали ми з Віталією на вечірню риболовлю, пробувати ловити вечірнього судака. Водойма досить для нас, е, е, як би сказати, невідома. Ми тут рідко коли буваємо, тому ми її починаємо помалу вивчати. Деякі ми вже нюанси зрозуміли, дещо ми вже покидали, дещо вже половили, оси дістали, хай Бог милує їх. О, тому, друзі, будемо пробувати ловити. Ми знаходимося з жорсткої такої частини водойми, тут жорстке дно, і звідси ми розпочинаємо, а там уже як у нас карта ляже. І так, я буду ловити на саваду. Савада он в руках, Віталя не віддає мені спінінг. На ній катушечка чотири тисячі Страдік, пентаграм нуль чотири, його вже там не досить таки не так уж і багато залишилося. О, а Віталя буде ловити на що?
На М-Родкаст.
На Емрод Кастом.
Радік трьох тисяч.
Страдік три тисячі, тест спінінга чотири двадцять, длина два дев'яносто, у мене Савада ікс пі тестом вісім двадцять вісім, длиною три метри, довжиною. О! І так, друзі, ну що ж, поїхали, бо часу не так уж і багато, треба щось попробувати упіймати. Гайлала. Боже, як ти його через кусти, через все протягнув. <laughs> Це ужас. Я, я думаю, він це надовго запомнив.
А нефіг було мене сьогодні цілий день дразнить і сходить.
Ну, поки Віталя фігньою страдає. Mm. О, я вирішив розпочати з ось такої стрикози. А Віталя з силіконової стрикози. Я з поролонової, він з силіконової. Ну, подивимося. Віталя мене вже в один один чи в один нуль зробив. Зараз я собираюсь його робити. Тому, друзі, розпочинаємо. На восьми. А ти?
На восьми.
Слабак. Так. Все ті ж самі вісім грамів наші. Ну, поїхали. Можливо, на поролонову стрикозу треба вагу більшу. А можливо і ні, хто його зна. Ну, зараз проджигуємося трохи. Ух! Сход. Ох, гепнуло. Ой, гепнуло. Клас. Але не взяв. От так от. Майже, блін, оса опять тут літає. Майже Віталю догнав.
О, втора клювака була. Щойно знову така клювачка була ніжна, але не всік. Йоханий бабай, що ж таке? Що ж вони так мене підводять? Я ж повинен якось Віталію наздогнати. А ну попробуємо здалеку пройтись. Ух, поки на дно впадеш і рак свисне. Ну, поїхали. Ніфіга собі. Вот это полёт. Аж з, з таким шумом, аж вітер від них повіяв. Прикольно. Походу, судак відрізняє силіконову стрикозу від поролонової стрикози. І не хоче на поролончик клювати, походу тільки на силікончик. Хоча ж ні, плюшку вихватив добру. Ну нічого, зараз тут спробуємо. Опа. Подивимось.
Як на восьми грамах.
Работа.
Да?
Даже от вітер дує, вообще шикарно. Можна, я думаю, сміло шість грам ставити. Щось моя поролонова стрикоза сказала ніфіга. Тому я зараз доджиговую, знімаю і ставлю силікон. Бо це щось не діло. Кидаю я щось в бугря на десяти грамах, то не хоче клювати. Щось не хоче. Мовчить. Можливо ж, все ж таки пізніше судак вилізе. Опа, всадив. Красота. Ну це здалеку, здалеку. Неочікуваний фактор. Бачите, на дванадцяти грамах тиша. Точніше не так, на вісімнадцяти... Тьфу, на восьми грамах тиша, а ось саме дванадцять грамів зіграли роль. І дивіться, вся річ в тому, що він взяв підбородком надавив. А якщо він надавив підбородком, це означає лише одне. Він не питається, він просто ганяє. Ось так от. Тобто судак на місці є, але їсти він не хоче. Він ганяє.
О, от так от оказується. В тому направленні судаки. Ну, принаймні один так точно з того напрямку взяв. Ну, зараз попробуємо. Можливо, ще хтось захоче прогнати приманку мою. А може, хтось захоче її з'їсти. У мене на силікошці, а на стрикозі три лапки залишилось з чотирьох. І таке відчуття, що ото без однієї лапки навіть нічого не хоче воно робити. Ото як одну лапку відбили судачки, ото таке відчуття, що і приманка перестала виконувати свою функцію мінімальну, як там, чи максимальну. Е, і судачки перестали просто банально клювати із-за цього. У мене таке відчуття склалось. Тому така думка, що змінити на повноцінну стрикозу з усіма чотирма лапками. І, можливо, тоді буде й далі клювати. Ось він, <laughs> вечірній. Я таку підсічку зробив, це треба було бачити, мене ж з води вилетів. <laughs> Поняв, на одній підсічці на берег вилетів. В самісінькому берегу гепнув. Фу, блін. Це жах просто. Опа, біжи. Що є? Зайшов?
Да, подбородком.
Подбородком. Ось так от. Трохи прокльовується. Що таке?
Єбать.
Що там?
<laughs> Камеру виключи.
Що там? <laughs> І хвоста даже нема. Ну ось ми закончили з Віталією нашу вечірню сесію. В принципі, половили непогано, судачка майже немає. На вечір він затих. О. Як бачите, Віталій погано.
Мягко говоря.
О, ну, то есть, как бы, в принципі, все нормально. Трошки поклювало, Віталя он око вибив рибі. Ну, от, казав, що подбородком оказалося оком. У мене тут клювака теж була така інтересна. От, я подсечку зробив під берегом. Ударив судачок, я подсечку зробив, і від подсечки риба аж на берег вискочила. Ну, от, а так, особо цікавого нічого не було. Тому, друзі, на цій всій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. <laughs>